Всім привіт! З вами С К Д і це бекстейдж кліпу «Жнива».
Жнива скоро буде.
Стадія предпродакшн. Все починається з ідеї. Початкова ідея і антураж кліпу був створений ще у трейлері. Але так як у мене з'явився новий комп'ютер, то було вирішено, що цього недостатньо і потрібно її розвинути та додати динаміки у кліп. Все ж таки в мене пісня ну дуже динамічна. Написання чернеточного сценарію. Розписуй, що ти хочеш, щоб було у кліпі або у мультфільмі. Як нам радять усі туторіали типу Піксару, Діснею і такі інші, потрібно зробити розкадровку всього три де кліпу посценово або покадрово, що, звісно, було не зроблено, бо лінь було малювати і взагалі сцени були в мене всі в голові.
Сцена відсутня. Сцена відсутня. Кінець.
Стадія продакшену. Це приклад, як зробити одну сцену. Пошук референсів. Відкриваємо блендер, продумуємо локацію. В цьому нам допоможуть референси, картинки або відео, які вас будуть надихати. Ми приблизно вже знаємо, що Морана – це потойбічне щось і містичне, С К Д – це щось сучасне і технологічне. Коли знаходимо щось цікаве, що нам сподобалось, робимо чернеточний варіант сцени. В основному це прості геометричні фігури, щоб можна було знати, як приблизно персонаж буде з ними взаємодіяти, без текстур. Створення анімації. Додаємо персонажа, в цьому випадку С К Д, і починаємо робити анімацію. В сучасності існує два шляхи створення анімації. Я б назвала їх для себе шлях пекла і шлях кайфу. Шлях кайфу – це коли в тебе є мокап-костюм. Ти придумав собі рух або якусь хореографію, записав все, що ти хочеш, почистив ключі і вуаля, готово. Цей шлях поки що недоступний для мене, тому що О М Г, ці ціни – це якийсь жах. Але якби це в мене було, як би ж це ж прискорило мою роботу. Повертаємося до шляху пекла. Ділиться він на два підшляхи чи якось так, я навіть не знаю, як і назвати їх. Це мокап для бідних. Записуємо з двох ракурсів хореографію або рухи в чорному костюмі, який обклеєний скотчем, як робила це я. Робимо скетч замальовки ключових і проміжних поз і потім вручну виставляємо ключі анімації. Мінуси. По-перше, це дуже довго. По-друге, як би не старався, а в голові сидять ці діснеївські принципи анімації. І за інерцією робиш ці перебільшення в анімації, що взагалі не було потрібно для даного стилю кліпу.
Коротше, складнувато робити реалістичний людський рух. Асет. Це вже бібліотека записаних мокап рухів. Їх мінус полягає в тому, що вони майже всі записані для ігор, і їх вже вручну потрібно редагувати і модифікувати. Їхній плюс в тому, що рухи більш людськіші, хуманізованіші, але для цього кліпу майже нічого не підходило і доводилось вручну перероблювати всі анімації. Сотні й сотні, сотні анімацій нарізати, склеїти, прискорити, уповільнити, змінювати настрій руху і тому подібне. Не знаю, який з них найгірший, але ненавиджу їх обидва, тому що займають дуже великий відсоток часу роботи над кліпом.
Е, давай отак, ну ще, ну, е, о, е, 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 а, щоб тебе, чорт забирай, чому, чому у мене вічно нічого не виходить?
Композиція в кадрі. Після створення анімації персонажа робимо анімацію камери. Тут нам потрібно побачити, чи правильно у нас виставлена композиція, правило третини, правило золотого перетину або симетрія і тому подібне. Виставляється камера по найголовнішому об'єкту в сцені, на чому повинен глядач сфокусуватись. Це для того, щоб наші очі не бігали і не шукали по екрану потрібний об'єкт. Плюс, навіть якщо буде різкий кат або буде дуже багато склейок, швидких як в кліпі, це виглядатиме більш приємніше для нашого ока. Також слідкуємо за послідовністю крупності плана. Виставляємо Depth of Field, глибина різкості, ми можемо додати розмив фона або навпаки персонажа. Якщо на цьому етапі здається, що щось дьоргається чи перегляд створює якийсь дискомфорт, значить потрібно переробити анімацію персонажа або підправити композицію або послідовність крупності планів. Додаємо персонажу емоцій і ліпсинг. Моделінг. Якщо нас все влаштовує, ми переходимо до моделювання сцени. Наносимо текстури, додаємо додаткові об'єкти і так далі. Коротше кажучи, робимо нам потрібний фон. Світло. Додавання освітлення. Взагалі цей етап на другому місці по душності після анімації, тому що неможливо подивитись результат в реальному часі. І тобі приходиться рендерити вже з текстурами сцену анімації, хоч і з низькими налаштуваннями, щоб просто подивитись на результат. І він стовідсотково буде гівняним, тому що неможливо з першого разу виставити гарне освітлення. Деякі сцени, щоб отримати бажаний результат, доводилось робити перерендер по десять-п'ятнадцять разів. Плюс в одній сцені декілька анімацій, і під кожну з них потрібно підправляти світло, щоб було гарно видно завжди персонажа.
Майже в усіх сценах персонажі підсвічували щось схоже за принципом рембрандтового освітлення, але про це я вже дізналася потім, коли вивчала теорію освітлення, бо це вийшло в мене методом тику. Рендер. Чистовий рендер. Нарешті. Тупо викручуємо все на максимум, ставимо Full H D, семпли, ну тут в залежності від сцени, звісно, і чилим. Можна фільм подивитися, або якийсь серіальчик, або ютубчик. Композитінг. Беремо наш чистий рендер, кидаємо в композитор блендера, вирівнюємо кольори, додаємо або зменшуємо експозицію, плюс можна додати різні постефекти типу віньєтки, зернистості, що там нам потрібно. Вже після композитингу ця готова сцена відправляється у монтажну програму. І тепер це все повторить стільки раз, скільки сцен, і потім змонтувати їх.
Будь ласка, дай биту, дай мені б-б-б. Боягузка. А!
Перші сцени в кліпі займали в мене до місяця роботи, бо я тільки набивала руку і лоба, працюючи в блендері. Спецефекти і симуляції. Окремо хочу сказати про сцени з симуляціями. В кліпі їх було чотири види. Симуляція одягу і волосся, симуляція диму, вогню і вибухи, симуляція руйнування і симуляція води. Симуляція одягу і волосся. Потрібно виставити параметри гнучкості, супротиву повітря і настроїти правильно параметри колізії, так, щоб не провалювались крізь текстури. Плюс зробити правильну анімацію персонажа, щоб волосся і одяг не стрибали артефактами. І вуаля, готово! Одна з найприємніших для ока і відносно простих симуляцій. Симуляція диму і вогню. Тут, в принципі, також нічого складного. Виставляєш параметри, дивишся во в'юпорті на низьких налаштуваннях, виставляєш висоту диму, виставляєш колір і густину диму та вогню. Якщо все подобається, то запікаєш його на високій якості і зберігаєш у папці з файлами кліпу. Їх можна використовувати в різних сценах. Просто єдиний їхній мінус – вони дуже багато жруть місця на жорсткому диску. десять секунд виходить десь шість-десять гігабайтів. Симуляція руйнування. Ну за це ну дуже обідно. Мені прийшлось дуже точно моделювати ту срану вежу, дивитись на ті огидні фото, витративши багато часу на вивчення і симулювання руйнування самої будівлі. В самому ж кліпі використовується ну десь секунди дві максимум.
О, о! Увага!
Тому що, бляха, потрібно було планувати краще це все, або взагалі робити ту розкадровку. Бо по задуму руйнування повинно було бути в кульмінації кліпу, а там, вибачайте, темп пісні дуже швидкий, повільно і повністю ну ніяк неможливо було показати цю симуляцію з руйнуванням. Симуляція води. Для кліпу мені було потрібно, щоб Кремль вилазив із жижі і був сам створений з жижі, з якого потім стікала жижа, і це така жижна жопа. Навіть новий комп від таких запитів просто офігівав і почав вилітати. Скільки ж було, бляха, витрачено нервів і передивившись просто безліч туторіалів, як це зробити. В самих цих туторіалах на Ютубі максимум, що показують, так це як наповнити ванну чи басейн, або кидають м'яч в той же басейн. А це взагалі не те. Як кажуть, хочеш щось зробити, зроби це сам. Прийшлось вигадувати самі це все. Вийшло, на мою думку, зовсім непогано. Якщо це все так важко, так якого ж фіга я переходила з два де у три де? Усьому винен дід. Так, саме дід. Дід, я тебе запам'ятала під моїм відео «Колискова горя з Відьмака», де цей дід включив це відео своїй онучці, а там трупики колихаються на дереві, і пісня така страшна. <laughs> Я жартую, звісно, але через стереотип у суспільстві, що анімація – це для дітей, і через мімічність два де ес ка де було дуже багато дитячої аудиторії, яка унеможливлювала розвиток персонажу і не було свободи дій. І багато хто думав, що такі анімації робити дуже легко. Повномасштабне вторгнення вплинуло на прискорену зміну ес ка де. два де-персонаж вже не міг так легко і весело співати пісеньки. Але й дійсно, на перший погляд, анімація в два де і виглядає приємніше, на мою думку, і майже будь-яка сприймається оком набагато краще, ніж три де. Простіше зробити мімішного персонажа, не треба так довбати зі світлом, і якщо в тебе все гаразд зі смаком, підбирати і поєднувати кольори і фони, або взагалі зробити чорно-білим і не паритися. Не потрібен супер-дупер комп'ютер, який слугує тобі обігрівачем під час рендеру. Але це все перебивається тим, що в соло неможливо зробити кінематографічну складну роботу з багатьма ракурсами, динамікою і спецефектами.
Те, що ти хочеш зробити. Наприклад, хочу сцену, як у Вікенда. Як би не було складно в три D, але в тебе майже невичерпна межа розвитку. Плюс, якщо оптимізувати роботу, придбати мокап-костюм, який допоможе швидше робити анімації, набити руку і очі, це стосується про освітлення. Плюс можна міняти стиль з фотореалістичного, наприклад, як цей кліп, до нефотореалістичного, як ка де е і Arcane і так далі. Але якби я цей кліп робила в два D, то б ви його чекали не рік, як цей, а років п'ять мінімум. Також без нового потужного заліза я б ніколи в житті не зробила цей кліп. Дякую усім, хто допоміг мені у цьому. Я маю шанс і далі розвиватись і прокачувати свої скіли. Тепер моя нова ціль – це придбати мокап-костюм. Це моя нова мрія, до якої я безмежно прагну. Це я вам описала тільки технічну сторону створення кліпу, а який був мій психоемоційний стан. Для новеньких повторюсь, що я з міста Суми. Кожна новина про війну, блекаути, тривоги, авіабомби, шахеди, Д Р Г – усе це давило на мій мозок, і ти просто не міг працювати у цій творчій атмосфері. Вигорання, психічна подавленість, безсилля, проблеми зі сном і здоров'ям. Я навіть усі технічні аспекти не розказала вам, бо то вже буде цілий туторіал. А я хотіла для вас трішки привідкрити закуліси і показати, що ховається за створенням двоххвилинного відео довжиною один рік. Як завжди, я планую рухатись вперед, дивувати вас, конкурувати з анімаційними студіями і, можливо, колись створити і власну. А зараз найголовніше – це підтримувати наших військових і робити усе, аби ми швидше перемогли. Якщо вам подобається те, що я роблю, і хочете підтримати мене, я буду вам безмежно вдячна, бо за час створення кліпу багато хто відписався. Але я вірю, що я знайду своїх істинних поціновувачів, і вони допоможуть мені у цій нелегкій справі. Дякую вам за увагу, ваша ес ка де.